Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато людей було мобілізовано. Проте є підстави, коли військовослужбовця можуть звільнити. Кого можуть звільнити і як це зробити? Підставами для звільнення з військової служби є вік – це коли громадянин військовослужбовець досяг граничного віку проходження військової служби. Стан здоров'я – це коли військово-лікарська комісія зробила висновок про непридатність військовослужбовця до проходження військової служби. Третя підстава – набрання законної сили обвинувальним вироком суду стосовно військовослужбовця. Четверта підстава – сімейні обставини. Про які сімейні обставини йде мова? Зокрема, про наявність у військовослужбовця на вихованні дитини-інваліда, про наявність у військовослужбовця дружини або батьків інвалідами або такими, що потребують постійного стороннього догляду. Який порядок звільнення з військової служби? Військовослужбовець повинен написати рапорт про звільнення з військової служби. До рапорта обов'язково додаються докази, які підтверджують підставу звільнення. Командир військової частини зобов'язаний розглянути рапорт військовослужбовця протягом 30 днів та винести одне з рішень: або задовольнити, або відмовити в задоволенні заяви. Рішення про відмову у задоволенні заяви може бути оскаржене до суду. Зверніть увагу, нині часто трапляються випадки, коли мобілізовані не можуть бути звільнені з військової служби через неправильно підготовлений рапорт. Телефонуйте в Асмунд та завжди отримайте фахову юридичну консультацію.